Це великий композитор, дуже відомий хорових пісень, загального співу. Така пісня, як «Коли твій шлях земний», хор співає, ми дуже часто співали. Такі пісні, як «Христос надія тих сердець». Він композитор пісні «Привіт вам, Христове цветущее плем'я». Хто знає, це велика людина. Він родився в дев'ятсот тридцять дев'ятому році, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Сьогодні він помер. Він за свою життя, за своє життя зробив дуже багато вкладу в розвиток церковний, в духовний розвиток церков, а також в музичний розвиток. В дев'яностих роках він дуже багато робив в німецьких церквах, коли люди сюди приїжджали з Казахстану, з Сибіру, створював нові хори, з ними займався, їздив. Дуже багато хорів він поставив на ноги з нічого, скажімо так. І ця велика людина сьогодні відійшла в вічність. Він все робив для слави Божої. І тому давайте ми також всі разом заспіваємо його пісню «Христос надія тих сердець». Будемо співати вставши.